Всім привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас із хлопчиком Марком та його оселею. Він запрошує вас до себе в гості. Це Марк, а це його будинок, де він живе зі своєю родиною. Коридор. Перше приміщення, де вони залишають верхній одяг та вуличне взуття. В коридорі завжди має бути зеркало, вішалка для верхнього одягу і поличка для взуття. Це вітальня, де сім'я Марка завжди приймає гостей. Тут обов'язково стоїть диван, крісло, щоб гості могли відпочити, щоб було їм зручно. А це тато Марка. Його звати Ігор, він любить щось ремонтувати. Наприклад, телевізор, який також знаходиться в вітальні. У Маркового тата є свій робочий кабінет, де він багато працює, а для цього йому потрібен письмовий стіл та стілець. Це Маркова бабуся Тетяна. Вона любить чистоту і порядок, тому часто пилисосить. А це спальня. Тут сплять і відпочивають. У спальні обов'язково повинно бути велике ліжко та нічний столик, на якому стоїть світильник та лежать татові книжки. Старша сестра Марка Ліза, вона полюбляє музику, але голосне звучання музики Марку не подобається. А ще Ліза дуже любить грати з ляльками. Їх у неї дуже багато. Теж стоять у шафі. Це їхня кухня. Тут мама Іра готує їжу. Вона дуже любить випікати печиво для всієї сім'ї. А це її робочий стіл. На столі завжди є дошка для нарізки, ніж, каструля, паперові одноразові рушнички. Ще на кухні обов'язково повинні бути стіл, стільці, холодильник, плита, чайник, відро для сміття. Також на кухні повинні бути зручні шафи для посуду.
В будинку є ванна кімната. Тут вони приймають водні процедури. У ванній кімнаті є раковина, зеркало, шампунь, рушник, ковдра. Мама часто пере, тому тут є також пральна машина, сушка для білизни. А це туалет. Тут обов'язково має бути унітаз та туалетний папір. Дитяча кімната Марка дуже простора. Тут він спить і грається. У них є котик Мурчик. Всі його дуже-дуже люблять. В кімнаті Марка ще є ліжко, шафа для одягу та іграшки. Марк дуже любить свій дім, свою сім'ю. Їм хороше жити разом.